Привіт, сталкери! Чи знали ви про цю приховану кат-сцену?
Сучий ти сину! Ти їбанутий чи просто тупорилий? Вільно! Хочеш у війнушку пограти? Ти обрав не той бік, сталкере. Поки ти лежиш тут, тримаючись за своє брюхо, десь там, далеко, в кращому житті, поважний вартівець Скіф згадує це як непорозуміння, бо він напружив свій мозок і зрозумів, що згадав щось про нічний напад на мосту.
Будьте вибачливими, полковнику. Сталкерське життя – це виживання. Ви не уявляєте, що він бачив. Чи не так, Скіфе? Ми вже на одному боці. Кожен з нас. Ми пов'язані винятковою цінністю цієї місії.
Завжди. Продовжуй.
Сідай.
Як я вже казав, усі ми пов'язані винятковою цінністю місії. І ви граєте в ній надважливу роль, Скіфе. Я чув, що вам вдалося активувати один з наших пристроїв, найцінніший винахід інституту. У вас все вийшло, правильно?
Припустимо.
Артефакт. У сканері був згаслий артефакт. Що з ним?
Далін, у нас є сенсори.
Полковнику, одну хвилину. Будь ласка.
На мене напали. Сканер було викрадено. Я зараз шукаю тих, хто зробив це.
Добре. Ці ж виблядки вбили моїх бійців. Допоможи і знайдемо їх разом.
Дякуємо за перегляд відео, підписуйтесь на канал і всього вам найкращого.